Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас восьме квітня. І буде такий коротенький огляд розсади. Е, покажу вам, як пережив перчики, баклажани пікіровку. Всі рослинки здорові, всі дуже добре себе почувають. Нема жодних у нас до них нарікань, червоний конус. Ось так виглядають баклажанчики. Так, ну і перець. Вся розсада себе почуває чудово. Сьогодні малися пікірувати тютюн, але трошки кози внесли корективи. Ось розсада, яка розпікірована в ящик також. От. Ще покажу тютюн. Ну, вже завтра почнемо його пікірувати. Тут більше двадцяти градусів, двадцять два. Цього року дуже рання тепла весна, тому розсаді тут чудово, ну, росте. Так, помідори. Уже винесли їх на віранду. І тютюн. Ось такий тютюн. Це той, що ми посіяли другого березня. Будемо його пікірувати. І ще є тютюн, який от посіяли двадцятого, здається, березня. Він єдиний, який залишився ще в хаті. Ось такий він теж красень. Ще штучне освітлення. Бо решту рослин вже перейшли на освітлення сонячне. Ну, а тут в коробці ще досихають наші дві квіточки сьогоднішні. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Гамб, облиш їх. Тільки одних винянчив, тут уже другі, да, Гамб?